Спочатку у Стрию, а тепер і в Коломиї. Німецьке холдингове товариство «Леоні» розширює свою географію та збільшує виробництво. За словами представника холдингу, рада директорів розглядала кілька варіантів для розташування нових майданчиків. Зокрема, обирали між Львовом, Івано-Франківськом та Коломиєю. Врешті вирішили побудувати завод у столиці Покуття.
Це виробництво не є дуже автоматизоване, потрібно багато ручної праці. І, відповідно, компанія розташовує виробництво там, де є доступ до кваліфікованих робітників для ручної роботи. І для їхнього виробництва потрібно буде загалом п'ять тисяч працівників. Вони знали, що в Коломиї дуже високий рівень безробіття також, і вони сподіваються, що своєю інвестицією вони допоможуть і цю проблему теж вирішити.
Компанія займається випуском різного роду кабелів, зокрема виробництвом джгутів, дротів та інших комплектуючих для автомобільної промисловості. У Коломиї розпочнуть з невеликого заводу площею шість тисяч триста метрів із працевлаштуванням вісімсот осіб. Будівництво розпочнуть уже влітку і завод планують запустити у липні наступного року.
Інвестиційне рішення, яке було прийнято, це шість мільйонів шістсот тисяч інвестицій на будівництво і вісім мільйонів на устаткування, які будуть потрачені протягом цих років.
Таким рішенням тішуться представники влади. Кажуть, окрім інвестицій, жителі Прикарпаття отримують робочі місця.
Дуже позитивний момент в розвитку, економічному розвитку області.
Very positive for the economic development of our oblast.
Є велика складова – це робочі місця,
Uh, an important component is uh, jobs, working places, also contribution to the budget,
наповнення бюджету, а в тому числі і заявити на всю Європу і на весь світ, що Івано-Франківщина є привабливим інвестиційним середовищем для провідних компаній не тільки Європи і світу.
and also promotion of Ivano-Frankivsk as an attractive investment space and environment in Europe and in the world.
Зі свого боку, міський голова Коломиї запевнив про виконання усіх домовленостей.
Коломиї дуже важливий цей проект, бо великих виробництв в Коломиї немає і надлишок трудового ресурсу викликає доволі сильні проблеми.
This project is very important for Kolomyia because there are no big productions in our city and there is an excess of uh,
Це лише початок, обіцяють представники «Леоні», адже у них у планах реалізувати ще три подібні проекти. Але чи приймуть рішення і наступні заводи будувати у Коломиї, поки що невідомо. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.